Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите всіх переможців чемпіоната Англії. Шеффілд Юнайтед – одна перемога. Вест Бромвіч Альбіон – одна перемога. Іпсвіч Таун – одна перемога. Ноттінгем Форест – одна перемога. Лестер Сіті – одна перемога. Престон Норт Енд – дві перемоги. Бернлі – дві перемоги. Портсмут – дві перемоги. Тоттенгем – дві перемоги. Дербі Каунті – дві перемоги. Блекберн Роверс – три перемоги. Гедерсфілд Таун – три перемоги. Вулвергемптон – три перемоги. Лідс Юнайтед – три перемоги. Шеффілд – 4 перемоги. Ньюкасл Юнайтед – 4 перемоги. Сандерленд – 6 перемог. Челсі – 6 перемог. Астон Вілла – 7 перемог. Евертон – 9 перемог. Манчестер – 10 перемог. Арсенал переміг 13 разів. Ліверпуль переміг 19 разів. Манчестер Юнайтед 20 разів ставав чемпіоном Англії. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.